Дві самочки, одна жовто-мраморна і одна сіро-мраморна привозна, то що я минулому року брав. Дві вийшли. Це молоденька на хвіст падає, жовто-мраморна, та стара. Це двоє зірвалися, самі навіть не гонив їх. Голубчики, голубчики хороші. По цій самці, що сіро-мраморна, є молодіж, яка з раннім набором гри хорошо грає, літає. Такі там від неї трохи є голубенят. У мене на сіро-мраморна, жовто-мраморним самцем. Пару днів посиділи, бо яструб так лошив сильно, що да, це мусив все одно випускати, бо хочеться, щоб голуби, ну, що ж їх тримати закритими, трошки прикрив з тими яструбами. Багато дуже проблема, стільки повно, багато голубів повибирали в мене. До 30 молодих забралося, вже немає. На жаль, і жовто-мраморних, і сіро-мраморних, і біло-мраморних, і рижо-мраморних, і горіхову там забрав одну молоду таку хорошу. Таких бере, бере падло крепко, але ж тим все одно мусимо гонити, бо ну що ж їх тримати, якщо їх не гонити? Мусимо гонити. Це молода самочка жовто-мраморна. На хвоста падає поки. Там з її виводку була самочка така ще жовтіша. Це така сіро-жовто-мраморна, а то була чисто жовто-мрамор такий взагалі. І забрав її яструб пару днів назад на очах. Шкода, але ж, ну, таке без потерь не буває. Для того, щоб добитися таких результатів, мусимо гнати і мусимо дивитися їх, вибирати по польоту. Це ж не декорація, що його посадиш, будеш тримати закритими. А треба, щоб воно показувало, нас радувало в небі. Та й так. Працюємо поки. Так буду поменше гонити, по два, по три, по чотири, до п'яти штук буду піднімати партіями, так, бо шкода, якщо виб'є. Старих стараюся не гонити, просто зараз ще поки там не доробив голубятні, та мушу, поки випускаються всі, а так плем'я буде закрите. Плем'я гонити я вже слідуючого сезону, якщо доживемо, я вже не буду, а буду гонити чисто молодіж і буду гонити її досить і досить крепко. Так, ну і в принципі, так як і зараз гоню я голуби, бо люблю голубів. У мене для декорації в мене є статні, а бойні голуби я люблю в небі. Люблю, щоб воно душа раділа їхнім польоту, їхньою грою. Так що дякую всім за увагу. Всім голубоводам чим найменше втрат від яструба, від сокола і всіх, всіх, всіх благ.